З вами щоб вшанувати пам'ять такої зірки видатної української поетеси Лесі Українки, ім'я якої відоме в усьому світі. Саме в ці дні відзначається 145 років від дня її народження. Така змечна історії. Я рахую українську. И не страшного, писа полосем успівать. Ці полишні рядки не простого а Оброны зловосповідь не порушення крыло городного Алвіскового зерковый спалах Життя выходної української письменниці и плары за погребные Знайоме для кожного з нас, чи не єдина жінка-поетеса, творча зірка якої яскраво сполахнула серед таких видатних чоловічих імен, як Тарас Шевченко і Іван Франко. Вона твердо заявила про себе в літературі як тонкий вірик, геніальний драматург, талановитий прозаїк, публіцист, фольклорист, перекладач і головне, що стала справжньою дочкою свого народу. Перетворивши своє життя на подвиг в ім'я свободи. Усявій вічної любові в краю чарівної краси співачка волі народилась, печалі й тихі голоси. Тут серцем ніжним слухати навчилась. Пісні надіями плекала і так народ її пісні, а українкою назвалась повірила новій весні. Себе українкою звала, і чи краще знайти п'ять, що радістю в кубах сіяла, як вітчизна велика твоя, тобі сьогодні хліб, калину, колос, твоя малеча рідна принесла, ти все життя з недугою боролась та творчістю, ти смерть перемогла. Що криться за її тендітною дітною глибоким поглядом, за щирими словами? Чим вона жила? І про що мріяла. Хотіла б я піснею встати усю й хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив, луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінки, Упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне. Ясніші, ніж зорі яснії. Її ще в чотири роки, з п'яти років добре грала на портепіано, згодом і сама складала пісні. Шестилітньою вона вже майстерно вишивала, а у 9 років написала свій перший вірш. Про рівень її розвитку свідчить також і те, що всього у 19 років Леся Українка написала підручник. Стародавня історія східних народів для своїх сестер. Крім того, поестеця знала більше десяти мов: українську, французьку, німецьку, англійську, польську, російську, італійську. Причому говорила, що французькою спілкуються краще, аніж російською. Дуже гра гарно грала на фортепіано. Погодьтесь, що все це дійсно ознаки геніальності, адже далеко не кожному таке дано. Леся мала в навчанні ще й велику працездатність і наполегливість. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от, зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я. Oh, oh, Моє віконце, вже засвітилися на небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе, вийду в садочок та погуляю, при місяченько та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш і лихо, кругом садочки, біленькі хати і соловейка вгаючувати. Ой, чи де так красно в країні, як тут, на нашій рідній волині? Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. В весні, л'ється в гаю, зеленім розмаю, Для тих пісень я чуть не здолаю, І весняні квіти запашні. Не для мене розквітли в гаю. Я не бачу весняного раю тії співи. Квіти ясні, наче казку дивну пригадаю у сні, вільні співи учні ли? устала, <праць> я знову. same Іба тремтить моя рука, чи думка й пісня кволіє. Ви чули, раз я завела жалі та голосіння. Тож була буря весняна, а не сльота, осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне? Тоді й плакуча верба Злотобагряна стане, коли ж сувора зима покриє барви і квіти. На гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Що я буду жити, як в тишу, морська хвиля. На погане мати струна моя перша озветься, і буде струна урочиста, і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а знаю, надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати. Де схована доля незнанна, і може, зустрінеться пісня моя самотне у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді та я гучна зграя, далеко шляхами тернами, полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полі, здійметься високо, високо в небесні простори, і може з підкатою долю, і може тоді завітає та доля Жаданна до наших піно. Назвав єдиним мужчиною в нашому письменстві, хоч сама вона не вважала себе гідною і нігця Франка. Її мала за надзвичайно сильну жінку, сильну моральну. І думка така була зовсім небезпідставною. те думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть. Дії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, хочу жити, гей, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі, і від сліз цих гарячих розтане та кора льодовая, сна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я нагору крутою крем'яною, буду камінь важкий підіймати і нестучи вагуту страшною, буду пісню співати. Своє призначення, як митця, своє покликання до служіння народові, поривання до світла, непримиренність до животіння, байдужості були властиві лесі українці, яка. Обравши тернистий шлях поета, хотіла бачити пісні свої племеніючими, а слова зброєю іскристою. Поетичним маніфестом письменниці її мистецьким кредо став бірж? Слово, чому ти не тверде криця? Слово, чому ти не тверде криця, що серед бою так гостро іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що здійма вражі голови з плеч, ти ж моя щира, гартована мова. Я тебе видобуть з піхви готова. тільки ти кров з мого серця прол'єш, вражого серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово моя, ти єдина зброя. Минича не... поезія повинна була дзвонити у великі дзвони, бити на сполох. Цю історичну роль в українській поезії початку віку виконала Леся Українка, мужність, незламна воля, пристрасність переконань і бойовий темперамент. Така Леся Українка. Полонянин борець за свободу людської думки, за незалежність Батьківщини. Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер а я в тебе останню надію вложила, о, не згаснити світло безсонних очей. Тільки життя за життя, мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вре, не здобувши нового добра. Маріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за те, як подарим в камінні, пише поетеса, той завжди прийде по ньому до чогось високого. Вищого, ніж звичайно, можна дійти рівними та гладкими стежками. Такою була вона сама. Інші будуть співці по мені, інші будуть слонати пісні, вільні, гучні, одважні і горді, поєднаються в на горді і полинуть у ці небеса, де сіяє одвічна краса, там на них обізвець воною пісня та Роки життя, 33, з яких вона плідно працювала на літературній ниві. Її життя це легендарний подвиг жінки, яка втілює в собі силу і мудрість, талант і широку душу. Вона змогла знайти в собі силу, щоб боротися з хворобою і прожити оце коротке життя ярко і повноцінно. Яка сила духу? Розпач гнітить її. Біль розриває душу, але ні скарг, ні сліз немає. Все залишається в ній. І тільки білі листочки паперу чують її сумний і змучений шепіт спраглих куст. Якось словами мавки в лісовій пісні вона сказала пророчі слова. Я збагнула. Що забуття несуть женовою. Так воно і є. Леся Українка своїм життям і своєю творчістю зробила крок. у безпеці. Бондаренко Наталі Васильівні, вчительці початкових класів, яка вміє складати дуже гарні вірші. І ось до сьогоднішнього свята вона написала поезію, присвячені Лесі Українці. Дякую, дякую, дівчатка. Я вважаю, що життя Лесі Українки це такий яскравий спалах, який не згасне ніколи. І нам, діти, з вами є чому вчитися, є з кого брати приклад. Тому що в нашій гімназії ви найкращі. І ви повинні брати все найкраще, які залишили нам, що залишили нам поети і Лесі Українки. Мабуть, теж будете так шанувати наших поетів, наших письменників, тому що ми всі українці. Вшановуємо Лесю Українку, її безмежний дар, її натхнення, вроду, Вшановуємо Лесю українку як символ мужності й любові до народу, її талант любити Україну. Її терпіння з тугою в душі, байдужою не залишають жодної людини, бо так лише вона писала ті вірші, бо так лише вона терпіла муки, що випали, випали на долю молоду та, потерпаючи від болю і розкуки, не згасла і не опустила руки. Коли читаєш вірш, що написала Леся, в душі співа весна. Бо я є ніжний цвіт і річечка, що в'ється підкручі, несе тобі веселий свій привіт. Ми пам'ятаємо все, і Новгород Волинський, де ти з'явилася на світ, щоб жити і творити. І той сумний сурамі, де ти пішла з життя в спекотний літній день, у вічність, в пам'ять, в шану від людей. Пішла з життя, але не в дитя.